Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, що заважає здійснитися мрії тим, хто дивиться відео, близьким людям. Загадуйте зараз свою мрію. І давайте подивимося, що заважає здійснитися вашій мрії. Скажіть, допоможіть вищі сили, які є перешкоди. Попри все, мрія має здійснитися. З вами вищі сили, янголи-охоронці. Вони дуже сильно прислухаються до ваших... У вас дуже хороші, ви прям такий стратег, дуже розумні, дуже гарні ідеї. І вони стосуються не тільки вас, всього вашого оточення. Берете відповідальність на себе. От. І вищі сили хочуть, щоб ваша мрія здійснилась. Вам роблять порчі, є програма, блок стоїть, щоб ваша мрія не здійснилась. Ще е, роблять таку програму, коли, ну, це вже не перший раз, тут і наперед замовлено, щоб мрію як стягують, щоб здійснилася не у вас. І вже це, напевно, може, в когось десять років така ситуація. Щоб ви не мріяли, здійснюється у когось іншого. І це все магічні дії. Напад, руйнують життя. В вашому оточенні присутня людина, вона агресивна, не, не, недорозвинена, От, наче доросла людина, а всередині дитина. Зла дитина. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здійснення мрії. Знімаю всі блоки, знімаю всі порчі і прокляття, переклади, обміни, подміни. Скиди негативні вбираю, очищаю енергетичний і фізичний простір від будь-якого впливу негативного агресора, агресії всієї. Зглази, порчі, прокляття знімаються із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, вбираю перешкоди, відкривається шлях на здійснення вашої мрії. Буде так і так і є. Дорога легка, двері всі відкриті, буде так. Давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився якийсь негатив, що може заважати, щоб здійснилась мрія у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Дайте відповідь. Так, мрія здійсниться. Ваші мрії здійсняться, і навіть не одна. І тут всі, хто що б не загадали, все має здійснитися. І ще тут дають пораду, не соромтесь, мрійте багато, до вас прислухаються, ви маєте таку силу, енергію, і у вас дуже гарні мудрість, хоробрі мрії хороші, і вони обов'язково здійсняться. От, ваша мрія – це як світло. На, світло. Так, і мрійте, мрійте. Просять не втрачати надію, не втрачати оцей вогонь. Це як вогонь. Добре. Угу.
Угу. Ще можна мріяти і за своїх внуків, дітей, бажать, бажать їм допомога. Ви, така ваша мрія теж допомагає і, і внукам, і дітям боротися, вибороти своє щастя, бо в них тут теж є е, ну, напади, агресія. Обираю весь негатив, відкриваю всі шляхи і дороги на здійснення мрії тих, хто дивиться відео, близьким людям. Мрія здійснюється без перешкод. Всі бажання, всі мрії без перешкод здійснюються. Отсікаю негатив, отсікаю всю заздрість, зглази, порчі і прокляття знімаються. Відкривається дорога. Мрія здійснюється негайно, без перешкод. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на здійснення мрій. Буде так і так є. Мрія здійснюється без перешкод, буде так. От, і є ще питання від глядачів на дон-, за донат на загальний розгляд питання. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи здійсниться мрія того, хто запитує, чи вдасться придбати автомобіль тому, хто запитує. Так, автомобіль. Цікаво виходить. Ви зібрали, буде можливість зібрати гроші, але хтось постійно втручається періодично і за, і за цими грошима, як полює, як полює за цією сумою. Це із вашого оточення, можливо, колишній чи колишня дружина.
І ще хтось ставить програми вам, щоб ніхто не допоміг, щоб ви були самотні. І ще на алкоголізм, щоб, ну, будь-яку залежність мали і всі гроші пішли на цю залежність, чи це, ну, їх багато різних є залежностей, і це все витягує з вас сили, кошти. От, угу. Хтось втручається, не хоче, щоб ви мали автомобіль. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани, ворожі напади відсікаю. Так, все буде гаразд, у вас буде автомобіль. Це може ще пройти, правда, три місяці. Прошу вищі сили допомоги, відкриваються всі шляхи і дороги тому, хто запитує на свій автомобіль. Відкриваються шляхи, дороги, надходять гроші, все необхідне, щоб придбати автомобіль. Тому, хто запитує, нічого не заважає. Убираю всі програми негативні, порчі, прокляття знімаються, всі програми на залежність убираю, більше у вас немає залежності, відсікаю на віки вічні, перекриваю дороги, шляхи на авто відкриті, буде так і так є. Всю магію, всі порчі, прокляття, весь негатив, всі крадніки, стяги, агресію, яку б не чинили, убираю, відсікаю, одвожу, одвертаю на віки вічні. Відкривається шлях на придбання автомобіля. Буде так і так є. Без перешкод. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Тому, хто запитує, відкривається шлях на придбання автомобіля. Буде так і так є.
Це буде все сказане, здійснено, так буде. Тільки, можливо, ще пізніше переглянути, щоб <clears throat> у вас дуже сильні такі агресивні вороги. Просто переглядати. От. На цьому я буду завершувати. Така сьогодні вийшла кава. Бажаю усім, щоб у вас здійснилась ваша мрія і ніхто не заважав цьому, щоб одвернулись усі, хто заздрить, хто зла бажає, більше не впливали на вас, розв'язалися кармічні вузли, більше ніхто не міг втручатись в вашу долю. Мрія здійснюється без перешкод. От. Дякую всім за увагу. Нагадую про наших військових. Не забувайте, робіть донат одна-дві гривні щодня на підтримку. Хто, хто бачить, якийсь іде збір на дрони, на автівки, на якісь лікування, допомагайте, не минайте. Ще раз дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!